Всім привіт, друзі! Ви на моєму каналі Аня Котік, і сьогодні у нас буде розпаковка паперових сюрпризів. Але сьогодні я буду не одна, а своєю мамою.
Привіт!
Сьогодні моя мама буде брати пакетики з усіх колекцій. У нас сьогодні дві новинки. Це Боб Снейл або Одягаємо Равлика Боба.
Який гарнесенький, подивіться. М. Така краса.
Далі у нас колекція це капібари.
Капібара.
Ось така красива капібарка. Ось така. Ось така. Ось така капібарка в медику чи в кофі. І ось таких два пакетики з колекції Gravity Falls, мам, який ти обереш.
Не знаю, зараз подумаю. Так, Gravity Falls. Ем... Давай ось цю. Хочу цю.
Добре. Е, далі з колекції українські блогери.
Так, так, так.
Можна з Левом Джипі.
М.
Можна дві.
Хочу леви на джипі, бо я люблю леви на джипі.
Угу.
Мені треба одного обрати.
Е, да, або з цього, або з цього.
Е...
Бо тут посередині так не можна.
Це Коля?
Да, це Коля.
Коля.
Да. Далі з колекції табалапки. Тут у нас два ось таких.
Так. Так, яку ж обрати? Давай фіолетову.
Добре. Далі з колекції одягаємо котики. Яку ти породу обереш?
Не знаю. Мені всі подобаються. Е, оце давай. Це хто?
Сіамська.
Сіамська.
Чи, да, по-моєму, сіамська. Так, далі з колекції Five Nights at Freddy's. Тут є багато таких.
Да, я їх пощупаю.
Тут ще, ще один є помаранчевий, він просто там заховався.
Е, от його і виберу.
Добре. А, далі <laughs> з колекції Спрунки ти обираєш два.
Спрункі! Два.
Любих.
Їх так багато в тебе.
Да. У мене їх дванадцять штук, але перед цією розпаковкою було дванадцять.
Так, мені подобається ось цей.
Угу.
І М, І ось цей. Хочу цей.
Добре. Е, далі, з нашої новиночки з одягаємо Равлика Боба.
Я навіть не знаю, який обрати. Вони всі такі гарнесенькі. Е, так, так, так. Давай ось цього з язичком, який показує язичок.
Добре. Ось такого.
Ви подивіться, подивіться, який гарний. Ось, ось цей, дивіться, який він. Красунчик. Ти молодець.
Дякую. І з колекції капібарки.
Тут дуже важко вибрати. Вони всі дуже гарні. Я навіть не знаю, як, яку вибрати. Ну, давай ось цю. Вона мені так нравиться.
Добре.
Подобається.
Ось таку будемо брати.
Подивіться, яка гарнесенька бджілочка. Дивіться. Ну, як таке можна намалювати? Давай каталожик свій.
Далі, мій каталожик. Розпочнемо сьогодні з колекції Gravity Falls.
Це моя улюблена дівчинка.
Сьогодні ми розпакуємо ось такий красивий пакетик.
А можна я якісь пару розпакую?
Да, можна, можна навіть цей.
Да. Давай. Перший мій пакетик.
Хіба відкриває. Мамі сьогодні щастить і не порвався пакетик.
Вау.
От би мені так з, з кожним відео.
Вау. О, ура! Це ж Діпер! Клас, подивіться!
Це він маленький був, а зараз він великий.
Супер! Так, а куди ми його будемо клеїти?
О, по-моєму, він тут повинен бути.
Сюди?
Так. А, ні, зараз я, я ще подивлюсь.
Сюди?
Е, все ж
Чи до Мейбл? А, чи сюди?
отут.
Сюди?
Да.
Так. Тарантантан. Сюди?
Да.
Клас! Ви подивіться, як гарно. Дуже. Так, наступний пакетик ти відкриваєш, а потім я.
Дуже красиво. Добре. Далі наступна у нас колекція українські блогери. Ми сьогодні відкриваємо Колю.
Леви на джипі.
Да, сьогодні ми відкриваємо Колю. Він у нас повинен бути тут.
<gasps> Ой, який він гарний!
Та-да! Ой!
Покажи.
Ось такий у нас котик.
Дивіться.
І тут написано Лева на джипі.
Коля, Коля Зіряно. Який гарненький.
Супер.
Ось так от.
Дуже класний. Дуже милий.
Ось так у нас вийшло. Да. Далі у нас колекція табалапки.
О, давай. Таба-таба-лапки.
Тримай.
Мої нелюбимі табалапки.
<laughs>
Так, як тут? Тут?
Отак, да, так можна тримати. Тут дуже крута табалапка, я пам'ятаю, яка там, і там.
А, то я вибрала класно, да?
Да, там така крута.
Вау! А є там якісь шарміки?
Да, є, є, там є дві.
Є?
Да.
Вони, може, вже випали?
Можливо, так.
Так, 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 подивіться, подивіться, подивіться.
Да, випали, випали.
Вау, це Bubble Tea! Клас, я люблю Bubble Tea.
Да.
Мені подобається Bubble Gum, а тобі який?
Даже bubblegum.
Клас. Суперський. А які неї шармики? Покажи.
Ем, ведмедик, да, і ось такий бантик.
Такий ведмедик. Клас. Давай, куди ми клеїмо її?
Ем, можемо приміряти. Сюди не, не дуже, да? Ось сюди ще.
Чому? Прикольно.
Прикольно?
Да, вона різнокольорова.
М, да, прикольно.
А де ще є місця?
І є ще ось тут містечко.
Ні. Або сюди, або сюди. Куди ти хочеш?
Давай сюди.
Давай.
Просто в мене там ще будуть ще ніжніші лапки. То...
Дивіться на цю красу. Скажіть, будь ласка, а, який стаканчик вам більше подобається? Мені подобається ось цей салатовий. А тобі?
Да. Мені, чесно, всі подобаються, вони всі в мене круті вийшли.
Клас. Вона що, ще прозора чи ні?
Ні, то вона не прозора. Так.
А, то просто там.
Да, то...
Тепер допоможи мені дати бантик бере, а я ведмедика. Так, дивіться, який він милий. Милий. Пів-пів-пів-пів-пів. Пів-пів-пів-пів.
<laughs>
Хочу попити бабл-гам. Так, а куди його клеїти?
А, можна...
Прям на лапу?
Да, прямо на лапку. Це ж такий шармік тут.
Так мені жалко закривати твої красиві стаканчики. Сюди?
Да, можна потім її відклеїти і переклеїти. Та-дам.
Клас, дуже гарно.
Да, дякую.
Дуже кольорово.
Е, далі в нас колекція «Одягаємо котиків».
Котиків, не наша сіамська. Я, до речі, хочу сіамську кицю.
Да, але ми ще думаємо...
А Анюта не хоче.
Я хоч, я обожаю котиків. Так. І...
Під номером яким?
Два. На, пер...
Два. Це сюди.
на цю першу сторіночку.
Красті Краб. Вона що? В гостях у Спанч Боба?
Да.
Клас, яка вона гарна. Дуже-дуже.
І та-да! Ось такий у нас є костюмчик.
А, це він?
Да, він.
У нього такий костюм моряка. Це моряцький.
Це, кость... Це костюмчик Спанч Боба, да.
А, це як Спанч Боба, да, точно.
Це костюмчик Спанч Боба, я взяла і таку ідейку. Придумувала я сама костюмчики, деякі сама, деякі взяла з Пінтереста.
Отак.
Та-дам!
Дуже гарний. Спанч Боб Кіт.
Так, ну щось я не прикрасила більш сторінку, але нічого страшного. В минулому відео нам попався отакий котик.
Оце дуже гарний.
Е, далі в нас колекція Five Nights at Freddy's.
Ой, це те, що я не розумію.
Е, Я відкривач ти?
Е, ти? Бо я табалапку відкривала. Вау. Оце відкривачка крута.
Так.
Тисніть лайк, кому подобається ця відкривачка.
Да. І це у нас Фредді. Ось такий він красивий мішка.
О, який гарнесенький. Подивіться, який в нього бантик маленький.
Да, він дуже красивий. І він у нас під номером шість на третю сторінку. Ой.
До цього червоного монстра.
Це Фоксі.
До Фоксі. А це що у нього око яйце? Омлет?
Ні. <laughs> Так.
Дуже схоже.
Ну, трішки, так. Я, я тільки зараз помітила, якщо чесно. От та-дам!
Клас! Дуже гарно.
Дуже красивий він.
А ще є якісь в тебе від цієї колекції наліпки?
Стрім.
Наліпки.
А, ну, ось ця і...
А, і ота фіолетова, да?
І да, і така фіолетова.
Клас.
До речі, якщо забув, то тут у мене прозора ще є сторіночка.
Угу.
Так, і далі у нас колекція спрунки.
Спрунки!
Один ти відкриваєш, один я.
Мені подобаються спрунки.
Але для початку, е, як ми відкриємо ці пакетик, пакетики, нам треба перегорнути на цю сторіночку і наклеїти ось такі штучки.
І наклеїти обложку, да?
Да, ось такі штучки. Значки.
Опа. А куди її?
Е, на прозору ось таку сторіночку, можеш сюди під низ так наклеїти. Якщо вона трішки закриє наліпку, то нічого страшного не станеться.
Клас. Диви, як гарно вийшло кольори.
Дуже красиво, дуже ще.
Так, тепер відкриваємо, да?
Да. Ось такі пакетики.
Так, я дивлюся, щоб не відірвати нічого.
Ага, все, я побачила, де я.
І я побачила. І це в нас попався якийсь жовтенький спрунки. Я навіть знаю, хто це. Це Саймон. Саймон. На кого він тобі схожий?
М, ну, мені теж.
Мені на жирафу. Так, на яку сторінку ми клеїмо його?
А, можна на ось цю, тут чи вільна?
Давай ми сюди додамо якраз жовтеньке, бо вони тут такі сумні стоять, спрунки.
Да, давай.
Жовтий спрунки. Саймон. Так. Турун-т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 ун. Вау. Почекай. Так, а що не вистачає ще нашому спрунки?
Очі.
А де очі? Ось.
Опа. Вау, клас, мені дуже подобається. Подивіться, який він веселий в порівнянні з цими двома спрунками.
Так, далі я. На цю сторіночку, може, до речі, ми тут вже закінчили.
Тут така гарна сторіночка. Мені подобається.
Дякую. Дивись.
Знову жовтий. У нас сьогодні сонячні спрунки.
Да, ось такий і ось такі нові окуляри.
Ой, ще... О, це якийсь на робота схожий.
Да.
М?
Його звати Гарнольд, і це робот. Його обли... На його обличчі одіті окуляри. Можливо, окуляри віртуальної реальності.
Це... Ну да, це схоже на окуляри віртуальної реальності.
Ось.
А ти бачила, що в хоррор-версії його окуляри розбиті? Хтось спеціально йому розбив, а можливо, у нього і очі поранені.
Да, бачила. Да, можливо.
Бідненький. Треба тепер йому до окуліста, до офтальмолога, до офтальмолога.
Да, треба, треба. Так, зараз ми відчепимо.
Це він зляканий?
Та ні, можливо, просто в хоррор-версії він повинен бути зля... зляканий. Ось так от.
Він якийсь такий, наче крутий.
Да, такий.
Класно.
А тепер ми приступаємо до нашого наступного розділу.
Супер.
Та-дам! Ой.
Що там?
Ось такий.
А, це нові колекції! Клас. Тебе нова обложечка?
Да, ось так от. Я, можливо, тут ще посеред...
Подивіться на цього котика. Як таке можна було придумати? Що це за меми такі мімішні?
Тут вже видно нашу новиночку, так що давайте приступимо. Перша новиночка — це в нас капібарки. Тут ось такі сторінки.
<gasps> Нічого собі! Це хто? Закохана пара?
Да.
Подивіться, подивіться. Як гарно. Дуже гарно.
Да. Ось такий ми сьогодні пакетик будемо відкривати.
Так, хто капібару, а хто равлика? Давай на камінь, ножиці, папір. Хто зараз виграє, той бере собі капібару.
Добре.
Камінь, ножиці... Почекай, щоб було видно. Отак. Камінь, ножниці, папір. Один, два, три. Камінь, ножниці, папір. Один, два, три. <laughs> Камінь, ножниці, папір. Один, два, три. Камінь, ножниці, папір. Один, два, три. А, ти капібара.
Я ви...
Є, я равлика Боба.
Блін! <laughs> Я хотіла равликову.
Я хотіла равлика Боба.
А я хотіла теж равликову. Так, спочатку треба приклеїти наш пакетик.
Давай.
Я хочу його приклеїти сюди.
В тебе тут така романтична капібара.
<laughs> Да, да, да.
Це апельсин чи мандарин?
Так. Та не знаю, якщо чесно.
Клас.
Ось так.
Яка вона гарна.
І тепер приклеїмо мій сюрпризик, але треба ще для початку розпакувати.
Вау!
І це в нас ось така мила капібарка.
Вау! Із черепахою. Клас! Яка вона сюди покажу. Яка вона гарненька. Клас, мені дуже сильно подобається.
Все.
Клас, мені так подобаються всі твої наліпки.
Мені теж дуже сильно подобається.
Клас. Дуже гарно.
Ось так от.
Дуже молодець.
Дякую.
Тут у нас равлик Боб.
Боб. Та-дам!
Вау!
Це така перша сторіночка.
Вау, да, покажи всі сторіночки поки.
Ось така перша.
З ананасиком, да?
Да, тут така перша, тут підсказка є. Ось така.
Сей, це як їх? Міньйони. А, посіпаки.
Да, міньйон. Посіпаки. Ось такий.
З кавунчиком.
Да.
Це літні. Літня сторінка.
Да. І ось такий.
Ой, це така мімішна.
І все, більше немає. Так.
А куди всього клеїть?
А, для початку.
Я хочу куди хочеш? Чи тут є всередині підсказка?
А, ні, це нам треба переміряти. Давай на цю точно не поміщається.
А, треба, треба... Ага, не підходить.
Да, не поміщається. Це як <laughs> задачки якісь.
О, підходить.
Підходить, підходить.
Тобто це у нас буде зараз щось пов'язане з посіпаками, да?
Да.
Клас, супер. Пробуємо. Так хвилююсь. <laughs> Один, два, три.
<laughs> Не хвилюйся все.
Вау, сміття.
Сміття впало. <laughs>
Так, давайте ми поки це я вам не буду показувати. Ми поки наклеїмо самого равлика. Да?
Да.
Правильно все
Да, все правильно. Кімната.
Вау.
Oh my God.
Який він кольоровий, клас.
Клас, дуже крутий.
Так, треба ж рівнесенько наклеїти.
Ну да.
Ну, все гарно виходить. Як воно виходить, все кольорово. Яскраво. Клас. Так, саме цікаве.
Котютик.
Що тут у нас? У нас є очі, які перетворять нашого равлика Боба в посіпаку. Да?
Да, тільки ось так от наоборот. О. Ось так от.
Вибач. Клас. Далі. Це що, одяг?
Yes, це... Ой, так.
Комбінезончик.
Це одяг.
Клас. Я в шоці. Дуже схоже на прапор України.
Да, згодна.
Тільки навпаки треба. Клас. А це хто тут у нас? Такий мікро-міні-міньйончик.
Да.
Так, то що робити?
Приклеїв тут все.
Анюта, на що ти це зробила? Бери очі приклей, поки відклею. Так, це ж треба рівнесенько наклеїти, гарнесенько, да?
Да.
Вау!
Клас.
Клас!
Дуже круто.
Равлик Боб.
Так, далі окулярки. Та-дам!
І куди цього малесенького міньйончика?
Ось сюди на лапку можна.
Отак чи отак? Чи отак?
Отак от.
Сюди прям?
Ну да, да.
Да? Отак. Клас! Клас!
Клас.
Він дуже гарний. Молодець, дуже гарно, мені дуже подобається.
Ну, і на цьому, на жаль, все.
Так швидко.
До... Ой, щось.
Дякую, що ти мене запросила до себе.
Будь ласка.
Цей прекрасний каталожик. Подивіться, який він вже великий. Клас. І який він різнокольоровий.
Дуже ну. Я думаю, вам сподобались мої новиночки. Е, колекція це капібарки. І одягаємо Равлика Боба або просто Снейл Боб.
І
Всім пока!
пока!